Да, доброго дня, хто нас е, не чув. Да, е, звати мене Сергій Солярик, я асистент кафедри хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії Інституту післядипломної освіти е, Національного медичного університету імені Богомольця. Сьогодні не е, така фундаментальна е, тема буде, як вчора, але цю тему, вроді би, ви її повинні знати, але я вам трошки буду нагадувати. Емпірична та е, цілеспрямована антибактеріальна терапія, стратегія, вибір та результат. Це тема. <clears throat> Я деякі речі буду швидше робити, щоб ми вклалися в наш час. Цілеспрямована етіотропна терапія є раціональнішою. Да. Є е, раціональнішою і передбачає терапію антибіотиками, що ґрунтуються на виділенні збудника з вогнища інфекції та визначення його чутливості до антибіотиків. Емпірична – це схема, що ґрунтується на ймовірному діагнозі та локалізації інфекційного процесу для отримання інформації щодо збудників та його чутливості до цих препаратів. Проводять з урахуванням наймовір... найімовірніших збудників цієї інфекції та передбачуваної чутливості до антибіотиків. Від чого залежить вибір? Яку саме антибактеріальну терапію ми оберемо? Перше – це діагноз. Одразу цілеспрямована терапія, наприклад, при ботулізмі, при бешисі, ВІЛ і пневмонія з характерною картиною. Я говорю про пневмоцистну пневмонію, і хто має досвід, то зразу може назначати ці препарати. Далі, анамнез. Прийом антибактеріальних засобів в анамнезі, особливо в останні три місяці. Алергоанамнез, прийом супутніх препаратів, лінезолід та антидепресанти. Супутня патологія, наприклад, цукровий діабет. Далі, клінічна картина, швидкість розвитку процесу, стан хворого, дані повного огляду, дані лабораторного обстеження і мікробіологічні дані. Емпірична антибактеріальна терапія. Ефективна антибіотикотерапія починається після ідентифікації збудника інфекційного захворювання. Але ми не завжди можемо чекати на результат бактеріологічного дослідження. Наприклад, ургентні стани, загрозлива симптоматика змушують починати антибіотикотерапію якнайшвидше. У таких випадках пацієнту призначається емпірична терапія, що означає лікування захворювання до встановлення інфекційного збудника, базуючись на клінічній здогадці. Загальні принципи емпіричної терапії. Вибір препарату має бути заснований на точному діагнозі. Знання діагнозу надає змогу визначити передбачуваного збудника.
Слід уникати необґрунтованого призначення антибактеріальних препаратів, наприклад, при вірусних інфекціях. Перевагу слід віддавати препаратам з вужчим спектром дії. Вибір оптимального режиму антибактеріальної терапії має проводитися з урахуванням фармакокінетики, фармакодинаміки препарату, призначення адекватного антибіотика в адекватній дозі за плановою адекватною тривалістю терапії. Ці слова з останнього анамнезу вчора лектори повторювали, і я також на цьому наголошую. Є наказ МОЗ від двадцять третього п'ятнадцять тринадцять про затвердження стандарту медичної допомоги, раціональне застосування антибактеріальних і антифугальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою. Я думаю, що кожен може це набрати і е, в інтернеті дивитися, коли він буде призначати препарати. До призначення емпіричної антибіотикотерапії необхідно отримати зразок біологічного матеріалу для проведення бактеріологічного дослідження з метою ідентифікації збудника. Е, Я спеціально вивів цей наказ для того, щоб це можна було показувати хірургу, медсестрі, для того, щоб ми е, брали бактеріологічний е, препарат з рани і віддавали на посів. До введення антибактеріального препарату пацієнту. Зразки біологічного матеріалу необхідно асептично зібрати з усіх передбачуваних підозрюваних локусів інфекцій та надіслати до мікробіологічної лабораторії. І коли я ходжу в операційну, то я просто пальцем показую: отут, отут візьміть. Чим більше ми візьмемо, тим більше шансів у нас буде, що ми знайдемо щось цікаве чи то, що треба. Далі той же самий наказ. Вибір препарату для проведення емпіричної антибіотикотерапії ґрунтується на передбачуваному отриманні терапевтичного ефекту проти найбільш ймовірного інфекційного агенту, залежно від анатомічної локалізації осередку запалення та його можливої стійкості до антибактеріального препарату, дані локального, регіонального, національного моніторингу антимікробної резистентності. Також необхідно враховувати умови виникнення захворювання бактеріальної етіології, госпітальна, позагоспітальна та ризик наявності у пацієнтів множинної резистентності до антимікробних препаратів. Опрацювання клінічної гіпотези. Тобто ми коли, наприклад, консультуємо хворого в приймальному відділенні чи готуємо до оперативного втручання на операційному столі, ми повинні опрацювати клінічну гіпотезу на основі клінічної здогадки. Це медичний досвід та прагматичний підхід, вік людини, анамнез, імунний статус, супутні захворювання, печінкова та ниркова недостатність, ймовірність певної мікробної етіології, резистентність збудників та ризики можливих побічних реакцій, локалізацію процесу, голова, порожнини, навіть поверхи черевної порожнини, супутні захворювання. Тобто про поверхи ви знаєте, да, верх і низ, різні мікроорганізми.
Окрім того, обов'язково, обов'язково необхідно брати до уваги дані локальної антибіотикорезистентності та паспорт лікарні. Коли я працював завідуючим, паспорт у нас був обов'язковий, і ми на нього звертали обов'язкову увагу. <clears throat> Далі є класифікація ВОЗ, ай ві ар, і чуть пізніше слідуюча тема буде, Євген Дьомін про неї докладувати, але я е, зупинюся дуже швидко. Для того, щоб уніфікувати вибір антибактеріальної терапії на допомогу лікарям у всьому світі було створено класифікацію антибіотиків. Це ЕЦЕС, ВОЧ і Резерв. Відповідно до цієї класифікації ЕЦЕС доступні, включає протимікробні засоби, сорок вісім ефективних антимікробних препаратів, ВОЧ піднаглядні, що найчастіше викликають негоспітальну пневмонію, проте мають більший потенціал резистентності, ніж в групі АЦЕС. Сюди входить сто десять антибактеріальних препаратів під конкретні інфекції з більшим контролем. І група резерв це включає двадцять два антибактеріальні речовини, які слід використовувати в останню чергу як препарати резерву. Зараз на слайді ви бачите ці препарати. Наша буде висвітлено в інтернеті, його можна буде бачити і дивитися. Зараз слідуючий степ Watch, група антибіотики і група резервів. Як це виглядає на практиці? В амбулаторних умовах при неважких інфекційно-запальних процесах або планових втручаннях у осіб без факторів ризику може застосовуватися емпіричний підхід з урахуванням цієї класифікації або епідеміологічних даних про антибіотикочутливість. При важких інфекціях в умовах стаціонару практикується підхід емпіричної терапії з переходом на антибіотик вузького спектру за результатами бакпосіву. Лікування хронічних рецидивуючих інфекцій завжди має ґрунтуватися на даних бактеріологічного дослідження. Принципи емпіричної антибіотикотерапії позагоспітальної пневмонії як приклад. Антибіотика, антибактеріальна активність препаратів має охоплювати стрептококус пневмонія, гемофіліус, інфлюенца та атипові патогени мікоплазма, легіонела та хамідольфія. Для літніх осіб, курців і пацієнтів з супутніми захворюваннями, патології серцево-судинної системи, легень, печінки та нирок, цукровим діабетом, алкоголізмом або історії нещодавньої антибіотикотерапії. Протимікробна активність препаратів має покривати приймані деякі грам-негативні патогени, наприклад, мораксела або метицилін чутливий ауреус. Потрібно пам'ятати про аспіраційні пневмонії, особливо в неврологічних хворих, викликані, викликаних мікроорганізмами ротової порожнини. Якось за свою о, практику ми чуть менше звертали увагу. Зараз е, в першій лікарні з новим начмедом ми всіх хворих з, після інсульту е, ми е, сіємо і робимо бронхоскопію. І просто знаходимо е, набагато більше, чим можна було зрозуміти, і аспіраційних пневмоній, і е, Посіви такі, що їх треба обов'язково лікувати, особливо коли ці хворі е, десь з думками для подальшої реалізації потім використовувати, якщо, якщо є смерть мозку у цих хворих. Для пацієнтів з структурними захворюваннями легень, наприклад, з тяжким перебігом хронічного обструктивного захворювання легень ХОЗЛ, антибактеріальна схема має покривати ентеробактерії, це, зокрема кишкову паличку та клебсієлу. Препарати першої лінії у більшості випадків є бета-лактамами, які є активними щодо стрептококус пневмонія. Серед бета-лактамів препаратом вибору зазвичай є амоксицилін в високих дозах або амоксицилін-клавуланат. Останні залишаються активними щодо більшості штамів стрептококус пневмонія, незважаючи на підвищення рівня антибіотикорезистентності до макролідів, тетрациклінів та інших класів антибіотиків. Емпіричне призначення при септичному шоці. Група дослідників, очолювана Генрі Мазуром з клініки Національного інституту здоров'я в Мериленді, встановила асоціацію між летальністю та часом призначення антибіотиків. Результати попереднього масштабного дослідження, до якого було залучено більше двох тисяч пацієнтів відділення інтенсивної терапії, свідчать, що кожна година затримки призначення антибіотиків підвищує летальність на сім і шість відсотка. Затримка призначення антибіотиків перші шість годин після сортування призвела до підвищення летальності пацієнтів з сепсисом на п'ятдесят два відсотки. Згідно з затвердженим, затвердженим стандартом медичної допомоги, то, що я вже цитував, у ЗОЗ, що надають спеціалізовану стаціонарну медичну допомогу, антибіотикотерапію необхідно розпочинати в межах першої години після встановлення діагнозу сепсису або септичного шоку. Одразу після забору матеріалу для бактеріологічного дослідження, кров та інший зразок біологічного матеріалу, що отриманий з місць, максимально наближених до підозрюваного джерела інфекції інвазивним методом. При цьому рекомендовано отримати зразки біологічного матеріалу для дослідження на аеробні та анаеробні бактерії. Щоб антибіотикотерапія приносила більше користі, ніж шкоди, потрібно врахувати вид збудника, його антибіотикочутливість та маркери резистентності. За можливості застосуйте антибактеріальну монотерапію, врахувати фармакокінетику та всі інші характеристики препаратів і враховувати класифікацію при емпіричному підході. Хочу зупинитися на метицилін-резистентному золотистому стафілококі та ванкоміцин-резистентному стрептококі. До фактору ризиків виникнення інфекції, викликаної метицилін-резистентним золотистим стафілококом, відносять попередня госпіталізація, проживання у закладі тривалого догляду. З часом збільшується кількість людей, особливо в період війни, які проживають у закладах тривалого догляду. Нещодавно перенесено операцію, гемодіаліз, попереднє лікування антибактеріальними препаратами. Високий ризик за шкалою Апачі. Для лікування метицилін-резистентного золотистого стафілококу інфекції рекомендовано застосування таких антибіотиків, як ванкоміцин, лінезолід, даптоміцин та цефтаролін. Найбільш суперечливими залишається застосування даптоміцину та лінезоліду в зв'язку з здатністю легеневого сурфактанту до дезактивації даптоміцину та переважно бактеріостатичної дії лінезоліду. Результати одноцентрового дослідження свідчать, що головними факторами ризику виникнення ванкоміцин-резистентного стрептококу є застосування ванкоміцину, цукровий діабет, малоінвазивні та інвазивні процедури на шлунково-кишковому тракті та гостра ниркова дисфункція. Емпірично рекомендовано застосування лінезоліду та даптоміцину. Карбапенем-резистентна грам-негативна флора. До факторів виникнення резистентності, резистентності флори до карбапенемів відношення: перебування в відділеннях інтенсивної терапії, наявність центрального венозного катетеру, поточне застосування антибактеріальних препаратів, цукровий діабет, колонізація прямої кишки. У лікуванні пневмокок-індукованих інфекцій, викликаних рефрактерними до карбапенемів штамами, перевага надається бета-лактамам, бета-лактамазному інгібітору цефтазидиму, авібактаму. У пацієнтів з інфекціями, викликаними резистентними до карбапенемів штамами синьогнойної палички, найвища ефективність отримана від застосування цефтолозану та тазобактаму. Протигрибкові препарати. До факторів підвищеного ризику грибкової інфекції відносять імунодепресивні стани, які супроводжують хіміотерапію та трансплантацію, хронічну дисфункцію печінки, нейтропенію, нещодавні операції на черевній порожнині, а також наявність центрального венозного катетеру при парентеральному харчуванні з великою кількістю балів за шкалою Апачі, при тривалому застосуванні антибактеріальних препаратів та несприятливих епідемічних обставин щодо внутрішньолікарняної інфекції. Результати рандомізованого дослідження не свідчили про покращення двадцятивосьмиденної виживаємості від рутинного застосування протигрибкових препаратів. Да, є ще багато відділень інтенсивної терапії, де разом з антибіотиками назначають протигрибкові препарати. Це не зовсім правильна тактика. Однак лікувальна тактика щодо пацієнтів з перфорацією стравоходу та верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, лихоманкою нез'ясованого генезу, тим, які отримують парентеральне харчування, також особам, яким загрожує виникнення інфекції, викликаної грибком кандида, рекомендовано емпіричне застосування напівсинтетичних протигрибкових препаратів ехінокандинів, незважаючи на переважну користь від фармацевтичної антифунгіцидної профілактики. Щодо інших загрозливих грибкових інфекцій, лікування рекомендовано проводити відповідно до загальних рекомендацій, проте залишається актуальним емпіричне застосування ліпосомального амфотерицину.
Раціональна або цілеспрямована антибіотикотерапія. Це підхід, при якому лікар обирає антибіотик на основі наукових доказів, локальних рекомендацій та індивідуальних особливостей пацієнта. У ЗОЗ, що надають спеціалізовану стаціонарну медичну допомогу, керівник закладу організовує цілодобовий доступ до забору зразків біологічного матеріалу, тимчасового зберігання до надсилання до мікробіологічної лабораторії та отримання результатів мікробіологічних досліджень. Для прийняття рішення щодо доцільності початку емпіричної антибіотикотерапії необхідно використовувати методи пришвидшеної, пришвидшеної ідентифікації збудника інфекційних хвороб і виявлення антибактеріальних маркерів запалення, наприклад, прокальцитонін. Також важливо, щоб визначити необхідність продовження антибактеріальної терапії, використовувати технології прискореної ідентифікації збудних інфекцій, наприклад, П Л Р. Чи багато лікарів в лікарнях використовують П Л Р для визначення збудників, які є в черевній порожнині? А це все можна робити, і робиться в Києві, і робиться буквально за дві години. Проводьте періодично додаткові дослідження, мікробіологічні дослідження та антибіотикограму. З моєї практики, досвіду, практично можна кожного дня сіяти, пересівати, і ми побачимо результати. Особливо, якщо десь це чужа лабораторія, чи мало довіряти, то можна сіяти кожного дня і можна через день бачити різні, різні інфекції, і потім з трьох-чотирьох посівів вибрати ту, що думаєш, що воно викликає оцю загрозливу ситуацію. Це дасть змогу провести деескалацію антибактеріальної терапії. У деяких особливих випадках може бути корисним здійснення ескалації. Чітко встановіть тривалість антибіотикотерапії до початку лікування, а доцільність її продовження переглядайте кожні сімдесят дві години. Ну, сорок вісім — сімдесят дві години. Ви знаєте, при, е, важких, при важких патологіях, особливо е, синегнійна паличка, були варіанти, коли ми повністю відміняли всі антибіотики днів на п'ять, на шість, і потім е, давали антибіотики, і це було пришвидшило, скажімо так, видужання, видужування хворих. Або таких хворих, скажімо так, пограничних ми переводили з відділення інтенсивної терапії до хірургічного відділення з синегнойкою, і коли вони там ставали краще їсти, дивилися, спілкувалися з родичами, це теж швидше ця синегнійка приводила до покращення результату без синегнійки.
Також важливо, змініть шлях введення парентерального внутрішньовенного на пероральний і використовуйте ступінчату терапію. Це допоможе зменшити тривалість госпіталізації, витрати на лікування та утворення медичних відходів, а також попередити розвиток катетер-асоційованих ускладнень, інфекцій кровотоку, травму судин та потенційне інфікування медичних працівників. Дуже, дуже важливо, я читав десь ще років десять, що о, кожні п'ять років е, в Штатах подвоюється кількість інфікованих хірургів, медичних, операційних медичних сестер, анестезіологів і анестезисток інфекціями, які переносяться через кров. Оптимізуйте дозування антибіотиків. Це допоможе досягнути і підтримувати бактерицидну концентрацію не тільки в плазмі крові, але й у вогнищі інфекції. Мультидисциплінарні команди з адміністрування антимікробних препаратів можуть досягти кращого результату в лікуванні. Зараз в багатьох лікарнях є ці мультидисциплінарні команди, залучайте їх, і це набагато краще буде діяти, коли для керівництва, як кажуть в Україні, гуртом і батька легше. Зростаюча стійкість бактерій до антибіотиків набула такого розмаху, що Всесвітня організація охорони здоров'я відносить її до найбільш серйозних загроз для людства. Антибіотики – це потужна зброя в руках лікаря, застосовування якої може привести до двох діаметрально протилежних наслідків. При обґрунтованому та раціональному використанні антибіотиків настає одужання пацієнта. При низці захворювання антибактеріальна терапія – це єдиний ефективний метод лікування. У разі призначення антибіотиків без наявності показань, неадекватне застосування протимікробних засобів, невдалий вибір фармакологічної групи, недотримання оптимального режиму та дозування лікарського засобу провокує виникнення такої проблеми, як антибіотикорезистентність. Далі е, я хочу о, показати слайд. Це Sanford Guide. Є е, кож, кожні два роки обновляється е, справочник, і де можна, дуже цікавий, дуже, е, він є в інтернеті, і зараз є курси, вчора е, професор Кучин сказав, що є вони і на українській мові, Мож, можна пройти, і в мене є він видання тринадцятого року, але він дуже цікавий, навіть його в руках, в руках потримати, і там можна розібратися зі, зі всіма речами. Тобто, яка бактерія, які е, треба зробити дослідження, провести, які антибіотики, яка, який другий антибіотик е, резерву треба використовувати при цих інфекціях.
І наостанок я хочу сказати, що почитайте, да, збудники лікарняних інфекцій поїли медичний пластик за відсутності пацієнтів. Виявлено штам синьогнойної палички, яка за сім днів розщепила зразок медичного пластику на вісімдесят відсотків і використала його на побудову біоплівок, які захищають її від антибіотиків і засобів дезінфекції. Дякую за вашу увагу. Да, будьмо антибіотикорозумні.